Добрий добрий день добрим добрим людям. Скучили за казками? Я теж. Сьогодні в мене казка від Сашка Лірника про силу характерницьку богатиря Ахмеда і Грицька Кобиляча смерть. Далеко ще було Грицькові до справжнього козака. Ні в поході не побував, ні в море на чайці не сходив. Навіть прізвиська імені козацького ще не здобув. Так і звали його поки що Грицько прізвиська немає. Сміялися з Грицька в курені. Гляди, хлопче, щоб тебе часом їжачком чи зайчиком не назвали. А все тому, що, бувало, Грицько їжачка в степу підбере і молочком напуває. Хіба ж то козакові личить? От якби уміти шаблюкою так вертіти, щоб дощ голови не замочив, чи бойового гопака так садити, щоб ляхів-гусарів із коней ногами збивати. Я вже не кажу про характерників січових. От якби Грицькові тої науки характерницької вивчитися, щоб і він міг ворогам очі відводити, на вовка обертатися чи кулі рукою ловити, як отой Федір Вовк, характерник січовий. Розповідали, що на Січі якось турки козацький табір обложили, а в запорожців кулі скінчилися, нема чим боронитися. Тоді Федір одяг свою бурку чорну, виліз на воза та й давай над турками насміхатися. Як почали яничари стріляти в нього, аж грім степом котиться. А йому й байдуже. Зліз Федір на землю і з бурки своєї кулі яничарські сотнями витрушує, а далі знов на воза вилазить і кулі ловить. Так і відбилися хлопці від турків їхніми ж кулями. То Грицько таки впросився до Федора Вовка в науку. Та що з того? Не відкриває таємниць своїх Федір, усе в усах свої крутить та всміхається. Прийде час, і ти характерником станеш, каже. Та коли ж то буде? От якби зараз. А поки що вартує Федір із Грицьком на степовій фігурі вежі, стежать, чи не йде орда на Україну. Тільки побачать, зразу ж підпалять бочки смолянін на високих стовпах, і потягнеться до неба дим чорнезний. Далеко його в степу видно. На сусідній фігурі побачать, теж смолу запалять, на наступній теж.
Зразу ж запорожці про напад дізнаються і приготуються, щоб орду відбити. Та цього разу не летить вороння чорне по небу, не суне орда степом, тільки один чамбул загін татарський скрадається балками. 20 вояків пробираються до козацької фігури, а веде їх не хто-небудь, а сам Ахмед, найкращий татарський воїн. Хто спритніше за всіх арканом дикого коня ловить? Ахмед. Хто стрілою шуліку вціляє? Ахмед. Хто коли на поясах боротися, усіх перемагає? Та Ахмед. А хто шаблюкою своєю кривою від десятка воїнів відбивається? Та Ахмед же ж, Ахмед. А ще Ахмед співцем був неабияким. Ото сяде ввечері на кошмі, а татарчата так і обліплять його та слухають, як він їм пісні співає на кобзі, граючи. От отож Ахмед і возив у тороках із собою, крім лука, ще й і кобиз свій вірний. Немає кращого за Ахмета богатиря у хана Кримського. Через те й послав хан Гірей Ахмета захопити варту козацьку, щоб не встигли запорожці вогонь запалити та своїх побратимів про небезпеку попередити. Хоч як вартували Федір з Грицьком, а таки не вгледіли, як із ковили татари вислизнули. Засвистіли стріли татарські, та не дарма ж Федір Вовк характерником був. Устиг він Грицька з собою від стріл затулити. 20 стріл кругом Федора у землю вп'ялися, а 21-шу не зміг Федір, бо зачарована та стріла в Ахмеда була. Срібний кінець у стріли тієї, а в ньому пшеничне зерно сховане. Влучила стріла у Федора, тільки й встиг він Грицькові крикнути: «Пали вогонь!» Шугнув Грицько по стовпу нагору, як вивірка. Не встигли татари ще й луки нап'ясти, як загорілось полум'я, загуготіло, дим до неба піднявся. Стягнули татари арканами Грицька, а він тішиться, що встиг братчиків попередити. Лютий Ахмед ні з ким не говорить, нагайкою бур'янам степовим голови колючі збиває, не знає, як ханові перед очі стати. Добре хоч козаків полонених із собою веде, це ж вони винні, що не вдалося татарам нишком на Україну пробратися. Особливо отой старий, сивий. Як же це він стріли відвернув? Хай там уже ворожбити ханські розбираються. Шкода, що, мабуть, не доживе старий запорожець до улусів, сіл татарських.
Хоч стрілу витягнули і перев'язали, та гірше йому стає. Молодий козак його доглядає, водою напуває, на коні притримує, та не допомагає йому нічого. Ось уже і улус Ахметів видно. Раптом татари спинилися, закричали, пальцями перед показують, а там перед улусом татарка стоїть, не стоїть, хитається, а в руках у неї прапор чорний на вітрі тріпоче. Що це? Питає Грицько у Федора. Підвів Федір голову, подивився і каже: біда страшна у татарському улусі, чума прийшла. А татари з жінкою перемовляються здалека, за голови хапаються. Каже вона, Федір Грицькові перекладає, що майже всі в улусі померли. Тільки діток татарчат старий дервіш жебрак святий у степ повів, подалі від хвороби. Та, мабуть, уже й вони там не живі, бо від чуми рятунку немає. Обминули татарські вояки улус, спішились, багаття розпалили та почали радитися, як же ж далі бути. А козаків ременями скрутили і на землю кинули. Тоді Федір і каже Грицьку: слухай мене, хлопче, уважно, жити мені лишилось всього часинку, тому роби, що наказую. Зараз я передам тобі силу свою характерницьку, розв'яжу тебе і татарам очі відведу. А ти тікай чимдуж і кошового попередь про чуму, хай на татар у похід не вириваються, тому пам'ятай, що перед смертю ти мусиш теж силу свою козакові молодому передати, щоб характерники і далі на січі жили. Сказав це Федір, на ремені глянув, а вони й розірвалися, як павутинки. Подув Федір крізь вуса сиві і туман козаків горнув, і від татар сховав так, що й руки простягнутої не видно. Тоді Федір Вовк Грицька обійняв міцно і в очі глянув. Раптом закрутилось небо над Грицьком, зірки ближчими стали, засвітилося навколо світлом дивовижним. Силу чарівну відчув у собі Грицько, побачив у темряві найменше каміння, почув, як миша в траві шарудить, відчув те, що вовки лисиці у степу чують, і так, ніби сама з ними земля з ним почала розмовляти. А тепер прощай, мовив Федір, та за славного козака в січовій церкві свічку постав. Уклонився Грицько старому запорожцю, поцілував його руку та й гайнув у степ. За годину татари розгледілися, старий козак уже не живий, а молодого і слід прохолов.
Закричали татари, на коней скочили і за козаком кинулись. Ахмед попереду скаче, нагайкою коня підганяє, не втече козак далеко. А Грицько біжить, об терни степові обдирається, реп'яхи на шаровари визбирує, коли раптом чує плач, крики попереду. Упав Грицько у полині, а із-за куща виглядає. А там, на горбочку, татарчата малі докупи збилися, як ягнятки, обнялися, плачуть, очі від страха затуляють, а кругом них на коні білому страшному, із кісток зробленому жінка розпатлана носиться. Лахміття чорне зотліле за нею теліпається, очі люттю горять, зуби хижі шкіряться, руки з пазурами до дітей тягнуться. Це сама страшна чума до них добратися хоче. Хоче, та не може, бо перед нею, перед конем її старий дід дервіш дзигою крутиться, руками розмахує, заклинання вигукує, до діток не пускає. Бачить Грицько своїм поглядом характерницьким те, що інші не бачать, і чуму, і дервіша, і те, що дід уже силу втрачає. Все тяжче йому крутитися, все тихший голос його. <clears throat> Знесилив дервіш, крутнувся востаннє і впав на землю. Зраділа чума, зареготала і на дітей кинулась, та не встигла із місця зрушити, як вискочив Грицько із ковили перед нею та обома ногами збив страховиська з коня, вхопив, притис до землі та не пускає. Завила чума, на гадюку перетворилась, не пускає Грицько, і руками тисне, і силою характерницькою пече її. Звивається гадюка, зубами отруйними вкусити хоче, а Грицько з останніх сил її тримає та допомоги у Бога благає. Руки Грицькові слабшають, піт очі заливає, ноги терпнуть. Коли це вітер із степу повіяв, піт висушив. Роса на губи Грицькові впала, напоїла. Вовк із кущів вискочив. Грицькові сили своєї вовчої передав. Кабан із корчів духи хороброго Грицеві в серце влив. Ще й їжачок із трави викотився і гадюку колючками вколов. Тут і сонце зійшло, освітило чуму, скорчилась вона, вогнем синім загорілася і попелем чорним розлетілася. Упав Грицько на землю, поворухнутися не може. Куди вже там тікати? Коли це Ахмед з татарами наскочили, свої луки напнули, от-от вистрілять. Аж тут раптом заграв, заспівав струнами кобис при сідлі Ахметова.
Вклякли татари з подиву, чують вони, як співає кобиз людським голосом про воїна-характерника, що саму чуму здолав, діток татарських порятував. Глянув Ахмед на попіл чорний, на коня білого, із кісток зробленого, на дідуся дервіша знесиленого, на діток заплаканих. Зліз з коня, вклонився Грицьку до землі і на руки його підняв. Наказав воїнам своїм зброю опустити. Що ти робиш, Ахмете? Питають татари, а як же ханська воля? Вище за хана ще Аллах є, відказує Ахмед. Звелів він воїнам своїм діток із дідусем дервішем доглянути, а сам посадив Грицька на коня із кісток зробленого, у чуми відвойованого, та й повіз його додому на Січ. Вилікував його дорогою, до самого кошового, живим здоровим доправив. А козаки дивувалися, що не було такого, щоб татарин сам на Січ приїхав, товариша їхнього привіз, та ще й побратимом молодому козаку став. Поклявся Ахмед, що не буде більше з козаками воювати і орду на Україну не пустить. Довго ще мир і спокій в Україні панували, а Грицька характерника за коня його дивного, із кісток складеного, відтоді й називали Грицько Кобиляча смерть. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і вдячна за ваші коментарі. Дякую.